Надзвичайний стан оголосили в Чилі. На півдні країни вперше за 40 років прокинувся вулкан Кальбуко. Він викидає потужні хмари попелу та диму на висоту в 20 кілометрів. Яна Слісарчук розповість більше.
Середмістя Пуерто-Монта схоже на сцену з голівудського блокбастера. Блискавки посеред диму, червоне небо, червоний рівень небезпеки. Перші години повсюди паніка, кілометрові тисняви на дорогах, довжелезні черги до банкоматів.
Poquitito, y después la nube creció ya y después uno ve toda esa nube sobre uno, en verdad empieza como un favor.
Спершу це просто біла хмарка, потім вона темніє, розростається, починається жах. Уперше в житті таке бачу.
Yo nunca lo había visto en realidad y como que te da susto al principio, empiezas a pensar qué va a pasar, todo el mundo pensando en juntar agua, qué sé yo, juntándonos con los vecinos para ver qué vamos a hacer y esperando las noticias de la radio para.
Коли цей гриб виростає в тебе на очах, одразу думаєш, що станеться з тобою. Усі почали шукати воду, ми зібралися з сусідами біля радіо і слухали, чекали новин. Ми знали, що вони евакуюють Енсенаду та інші містечка поблизу вулкана.
З-під гори евакуювали вже 4 тисячі людей. Виселення триває.
Ми збільшили зону евакуації з 10 до 20 кілометрів. Зараз звертаємося до місцевого населення і просимо вдатися до всіх необхідних застережних заходів і покинути територію.
Велетенський стовп диму над Кальбуко видно з усіх навколишніх міст, аж за 50 кілометрів. Усі польоти в регіоні скасували. Президент оголосила в регіоні надзвичайний стан і сама збирається туди.
Policía allá en el lugar.
Поліція і рятувальники наполягатимуть, аби навіть ті, хто не хоче їхати, евакуювалися.
No se va a insistir en las personas que no han querido evacuarse, que se evacúen.
Я хочу нагадати людям, які залишаються в зоні лиха, про нагальну необхідність прикривати обличчя.
Se va a seguir entregando información de las medidas de protección. Solo quiero recordar que las personas que viven en estas zonas deben cubrirse, o sea, que el tema fundamental por ahora, cuando
Дихати вулканічним попелом украй небезпечно для здоров'я.
Майже вся територія Чилі лежить у Тихоокеанському вогняному поясі, смузі вулканів і тектонічних розломів завдовжки в 40 тисяч кілометрів. Це найсейсмоактивніша зона світу. За останні 450 років у Чилі вивергалися принаймні 60 із 2000 вулканів, що тут розташовані. Кальбуко входить до трійки найнебезпечніших. Яна Слісарчук, спецкор, 2+2.